четвертого квітня у кінотеатрі «Дружба» відбулась прем'єра документального фільму кам'янець-подільського режисера Андрія Зайця «Українські сапери. Щоденники війни». Докладніше розповідає журналістка, голова Подільського українського історичного краєзнавчого товариства «Адскріптус» імені Юзефа Роллє Юлія Лискун.
Нотатки про нову документальну стрічку Андрія Зайця я хочу почати з хвилини мовчання. І хоча вщент забитий зал глядачами піднявся вже наприкінці заходу, про який піде мова, аби вшанувати своїх героїв, хочу почати саме з неї, адже така хвилина стала сьогодні невід'ємним атрибутом кожного масового зібрання. Та й сирена по закінченні не забарилася. Прем'єра документального фільму «Щоденники війни. Українські сапери», стрічка про сто сорок третій об'єднаний навчально-тренувальний центр Podillya відбулася четвертого квітня у кінотеатрі «Дружба». І знову хочу почати з кінця, коли на сцені вишикувалися учасники, головні герої, сапери, мужні, підсилені невимовним бажанням йти до перемоги, знаєте, як защеміло серце, як рвалося із грудей в бажанні скласти подяку і низько вклонитися. Небагатослівні на сцені, однак на екрані зовсім інші, бо зафільмували багато етапів своїх військових операцій, навчання та тренування. І режисер Андрій Заєць уміло все це поєднав, підібрав і змоделював. Те, що відбувається на екрані, нехай залишиться інтригою для глядача. Адже незабаром можна буде проглянути цей фільм у широкому показі на національному телебаченні. Кінострічка запланована до Дня міста Кам'янця-Подільського. А дванадцятого квітня в ефірі національного інформаційного марафону «Єдині новини» вийшов сюжет знімальної групи «Факти ай сі ті ві» про прем'єру документального фільму «Українські сапери. Щоденники війни», яка і відбувалася в нашому місті. Від себе хочу сказати, що режисер ставив перед собою мету показати всю історію від створення центру саперів у Кам'янці і до сьогоднішніх днів. Десять інтерв'ю, які об'єдналися розповідями про пережите, про настрої, про важкі свої будні, режисер поєднав суцільною, багатоплановою канвою, вірою в перемогу. До початку показу стрічки мені вдалося провести шестихвилинну розмову з Андрієм, адже за ним полювали журналісти Центрального українського телебачення, і на одне моє речення у формі запитання ідея, організація, кошти, герої, все, що пов'язане з цим кінофільмом, отримала дуже повну і вичерпну відповідь. На тему війни це вже другий фільм, розповідає він, адже перший ми починали як маленьке інтерв'ю.
«Щоденники війни» від початку днів повномасштабної війни. Потім це перетворилося в невеликий film і невеличкий серіал для П'ятого каналу, для регіонального телебачення. І під час роботи над цим фільмом ми декілька інтерв'ю взяли в наших саперів. Це було восени двадцять другого року. Однак вирішили їх не показувати, адже в дві тисячі двадцять третьому році виникла ідея зробити повноцінний film про наш центр розмінування. Через те, що в мережі дуже мало сюжетів про роботу наших саперів, взагалі мало інформації про історію його заснування. Я зв'язався з Ольгою Поворознюк, котра є прес-секретаркою начальника служби зв'язків з громадськістю. Вона мені допомогла знайти героїв, котрі працювали в різних напрямках у різні періоди. У фільмі, поряд з інтерв'ю героїв, водночас показані реальні фронтові кадри. Спочатку йдеться про заснування, про перші миротворчі місії у складі ООН, починаючи з Іраку, Афганістану, Косово, потім АТО, ООС і відтепер участь у повномасштабній війні. Андрій разом з оператором та виконавчою продюсеркою Ольгою Поворознюк, операторами Романом Жуком, Дмитро Завтоновим, Олегом Роос, Богданом Закордонцем, Іваном Трачем і представниками служби зв'язків з громадськістю сто сорок третьої Podillya Центр знімали свій film майже чотири місяці. І ця робота вийшла такою успішною, що film, титрований англійською мовою, вже має сертифікат від невеличкого каннського festival за режисуру документального кінофільму. На нагороду очікують під час великого festival, що пройде двадцять другого травня, де буде багато різноманітних продюсованих стрічок. Звичайно, для величезних фестивалів потрібні величезні затратні бюджети. Сподіваємося, що і це згодом буде у кіногрупи. А поки що цей film було підтримано програмою «Стипендія для кіношників» і програма цифрового підвищення кваліфікації за підтримки House in Europe, що фінансується Є С у партнерстві з Netflix. Знаєте, справді відчуваєш таку потужну гордість за своїх кам'янчан, котрі прославляють моє місто своєю працею. Крім прем'єри у «Дружбі», того ж самого дня одночасно відбувався показ цієї стрічки на Кіпрі, яку там представила спільнота україно-кіпрської дружби. Вона вже робила допрем'єрний показ, на якому були присутні двоє саперів з Ірландії та української діаспори. У вересні-жовтні показ цієї стрічки відбувся у Великобританії. Там також українська діаспора влаштовує фестивалі українського кіно під романтичною назвою «Птах». Наші кам'янчани два роки тому вже представляли на ньому свою стрічку «Борись за Україну». Очікуються кінопокази і в Європі, і у Великобританії, а також у кінотеатрах України для збору коштів для підтримки військових. Мені цікаво навіть показати свої роботи в Азії та Африці, додає до своєї розповіді Андрій, щоб це були звичайні невеличкі фестивалі. Нехай би ті країни, які цікавляться ситуацією в Україні, побачать, що саме відбувається тут. А тема саперів – це тема мінування.
А Україна на сьогодні найбільш забруднена країна світу вибуховими речовинами. Це питання для майбутніх саперів, принаймні на двадцять років. Дуже символічно, що прем'єра кінострічки відбулася в Міжнародний день просвіти з питань мінної небезпеки та допомоги в діяльності, пов'язаної з розмінуванням. Виступаючи після показу стрічки, командир Центру розмінування Podillya полковник Володимир Родіков подякував митцям та героям за таку причудову проведену спільну працю і вручив режисеру подяку та символічний подарунок на згадку. Цей film – це film «Історія», film «Хроніка». Не вистачає лише у ньому перемоги, як зазначив один з героїв стрічки. Але вона неодмінно прийде. У стрічці раз по раз повторюються кадри основного завдання героїв – пошук мін. І на екрані, за страшними кадрами про зруйновані міста, за численними видами розтерзаної техніки, раптом з'являються зелені поля, казкові краєвиди рідної землі і деревій. Дуже стійка, споконвічна, чарівна квітка нашого народу. І народжується думка. Рідна земля завжди живить силою своїх героїв. Слався, Україно!
Нотатками про документальну стрічку кам'янець-подільського режисера Андрія Зайця «Українські сапери. Щоденники війни» ділилась журналістка, голова Подільського українського історико-краєзнавчого товариства «Адскріптус» імені Юзефа Роллє Юлія Лискун.